Коли тобі за 50 років, мало що може здивувати в цьому світі. Ну, наприклад, те, що Україна там Рашу попустила, і весь світ побачив, що це, ну, не дуже великі воїни, як вони себе там рекламували в цьому світі. І це всіх здивувало, те, що мене здивувало. Що можна сказати? Ну, цей ролик за китайську платформу Harmony OS, буквально вона зветься Harmonia OS. Тобто, як вона підійде для гіків, хто в цьому своє життя там в гаджетах проводить, вона, на мою думку, швидше за Android, не така швидка, як iPhone, але вони десь підбираються. І стабільна, вона дуже стабільна, така плавна. Що можна сказати? Ну, я не бачив, щоб щось конкурувало з Android. Ну, а ось ми не беремо, це краще за платформу Android. А от ця Harmony OS може здатися, що це як Android. І там все так же, розташування таке ж, все майже таке, але якщо ти в цьому знаєшся, ти береш апарат, ти бачиш по роботоспособності, що тут щось не так, це зовсім інше. Хто любить там стабільність, швидкість, мінімальність браку, то ця платформа для вас. Я рекомендую спробувати. Це не рекламний ролик, ну, хто цим живе, і якщо ви не можете там розбутись на iPhone, ну і, наприклад, у мене там 14 iPhone валяється, але я зараз їм не користуюсь, тому що є ця платформа, і я навіть телефону не даю зарядитись, тому що мені все цікаве. Ну, там я не буду говорити за нюанси з Google, но <clears throat> це именно для таких людей в цьому продвинутих. І зараз ці ж апарати Huawei там можна купити за копійки. Вони йдуть там в підтримку до України, йдуть з Канади вже на Harmony OS. Тобто, якщо канадці їми користувалися, і для них це все було зрозуміло. А якщо хтось там дуже сильно прив'язаний до цих гугловських сервісів, там через прокладку їх легко встановлювати, і все працює. Ну, я навіть не встановлюю, тому що я думаю, що це, ну, навантаження на телефон, яке не потрібно. Так що, ну, я розказую це для людей, які там цим користуються технологіями, а не просто там позвонити, там щось там подивитись в Ютубі чи в Тіктокі, і на цьому їхнє життя закінчилось. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.